Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вітер просто шаленіє чи шалений. Я вийшла, от була, просто не взяла телефон, не взяла камеру. Думаю, йду, пройдуся, подивлюся просто на свою красу. Бо коли я йду з телефоном, я навіть якщо не знімаю, то роблю дуже багато світлин. І не бачу, насправді, не звертаю, якби, дивлюсь в камеру, та, знимкую далі, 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 і в різному стані квітку, пуп'янок, і не до кінця от, якби, обдивляюся ту красу і сприймаю ту красу, яка дійсно є на кущеві, на кожному кущеві чи на багатьох кущах. Але, але ось пройшлася я, і оскільки мене заквітло, ну, досить так немало новинок, е, вирішила взяти знову ж камеру в руки і пройтися ще раз з камерою, зняти таке досить, надіюся, коротке відео, дуже, надіюсь, що вітер не буде аж страшенно шуміти. Ось, треба, мабуть, дивитися ще якийсь мікрофон інший з серйознішим захистом, професійнішим захистом від вітру. Е, тому так, покажу вам кілька і, надіюся, ви мене пробачите через ці пориви вітру. Що мене вразило? Красуня Blauwestad. Я довго про неї думала, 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 вагалася, крутилася. Чому я думала? Бо взагалі я люблю цю барву. У мене досить багато сортів, квітів, троянд в цій барві. І мені все мало і мало, хочеться ще і ще. І, звісно, світлини цієї красуні Blauwestad, вони наскільки прекрасні, наскільки чарівні, наскільки гарнезні, що я, звісно, що задивлялась на неї дуже-дуже довго. І врешті я все-таки її придбала. І знаєте, що мене вразило? Так, колір, барва чудесні. Мої, мої, причому вона така цікава, ось те, що передає камера. Такий обідочок, ніби іншого дещо кольору, такого рожевуватішого. Воно так і є. Основна частина пелюсток. Ось тут пелюстки світліші зовнішні. По центру пелюстки насиченіші. І обідок він так і є. Може, не один в один камера передає саме барву обідка, але дійсно він є дуже цікавий. І ось основа світиться жовтим. Цікава. Але що мене вразило? Чомусь я на основі світлин, які я бачила, я вважала, що квітка невелика. Середніх розмірів, десь як Midnight Blue. Але дивіться, ну яка невелика, вона виявилась величезна, вона більша, аніж моя долоня. І це в мене було перше відкриття і основне відкриття щодо сорту Blauwestad. Ось чомусь кажу, я зовсім про, про інше думала про неї. Та в неї і пуп'янок, в неї досить високий пуп'янок. На етапі пуп'янка вже видно, що це буде щось величеньке. Він високий, такий дуже-дуже довгий. Ось, і квітка, звісно, що теж величезна. Але Ну, можливо, це специфіка сорту, можливо, це специфіка засухи, хоча вже кілька разів падав дощ, не злива, не проливний, не цілу ніч, але щось там падало. Але наразі квітка тримається один день. Оце, е, позавчора вона була там отака відкрита. Вчора вона ще не була отака, ні, але вона вже була е, повністю вигоріла і припеклася дещо. Ну, сьогодні вже все зовсім. Я її заберу, звісно. От, поки що в мене, можна сказати, один день вона тримається. Хоча той день це щось неймовірне. Ось оця теж відкрилася сьогодні. Завтра вона буде вже зовсім не така, але дивіться, дуже-дуже я рада все ж, все ж таки, що я посадила її. Кущ теж досить гарні наростив пагони. Перший рік в мене то не зазначила, але, мабуть, <laughs> зрозуміло з того, що я там розповідала попередньо. Дуже гарно і цікаво. Ну та, я вражена розміром. Ось таке. Цікаво, чи у вас таке було теж відкриття про Blauwestad, чи ви, можливо, знали наперед це. Біля неї я посадила Distant Drums. Я вже, мабуть, показувала, але дуже гарно вони хай підростуть, сплетуться. Вони просто ідеально будуть поєднуватися по барві. Ідеально, бо Distant Drums складна барва. Тут присутній персиковий, рожевий, ніжно-рожевий, десь, десь навіть ось якийсь абрикосовий колір. І воно все як поєднається з Blauwestad, який теж складний, і кілька барв, відтінків барви буде дуже чудесно. А Distant Drums тримає довше квітку. Оця вже, ну, днів три-чотири точно. Ну, ця день, мабуть, третій. Ось це тільки відкривається, тобто та, ось бачите, і ще тугенька. Ну, якщо її дуже сильно потиліпаю, то вона облетить, напевно, ці пелюстки. А ці ось тугенькі-тугенькі. Ось так. Тому вона трішки довше тримається. Тому ось так. Ось буде воно дуже-дуже гарно, коли воно об'єднається. Léa Mège, ну це неймовірна красуня, я не перестаю нею зачудовуватись, замиловуватися. На другий рік це вже приріст помітний, дуже-дуже помітний. Е, ось квітка тримається непогано, дуже-дуже непогано. Ну, хай тут тінь від сосни, затінок години, може, з шістнадцятої, а потім знову сонце сюди доходить. Ну, вечірнє сонце, воно не таке вже пекуче і палюче. Дуже гарно, от дуже барва, неймовірна, барва передається прекрасно, така глибока оксамитова. Я вже це говорила і не раз, але повторю і повторю, дуже мені подобається. Оці суцвіття – це щось, це щось. І по барві це теж щось прекрасне. Ще в мене тут будуть новинки, хай потім прийду. Loves Me. І отут відкриється, ну це не новинка, відкриється Gold Вувузела, ще не відкрилася. Потім якось дійду, коли відкриються. Соломія квітне і квітне прекрасно. Дуже прекрасно. Ось тиждень вже точно квітне, абсолютно чітко кажу, що тиждень квітки тримаються вже. Вони дещо почали вже втрачати декоративність, але не критично, абсолютно. Трішечки-трішечки от по краях видно, що вони коричневіють, але загалом дуже ще гарно вони виглядають. Ну, так, сорт дуже вдалий, дуже гарний і чудесний. Як на мене, дуже варто за нею полювати. Пані Олени Тур, це ексклюзивно її сорт, тому тільки в неї він і може бути наразі. Не знаю, на осінь, чи вона каталог відкрила, мабуть, ще ні. Але в неї точно на сайті, сайт Rose Tour Ukraine, мабуть, чи rosetour ком. Е, в неї можна підписатися та, і сповістити про наявність. От, якщо ви вводите свою емейл-адресу, то можна підписатися і прийде вам сповіщення, коли пані Олена відкриє чи залє на осінь наявність. Ось, будете слідкувати. Хто зацікавився, звісно. Ось така краса. І поки я сіла, я потім підійду ближче, покажу вам, що це у нас Ізабель, мабуть, Ренесанс. Та, бо в мене два тут Ренесанс. Та Ізабела, Ізабела Ренесанс. Ось вона вже гарнесенько відкрилася досить. Ну, кущик молоденький, тому це фактично його майже все відкриття. Тут кілька ще пуп'янків відкриється, але загалом вже він мені показав багато квітів з того, що буде на цю хвилю, на першу хвилю. Гарний глибокий червоний колір, досить, ну, не те, що схожий, але є дещо, якщо ви маєте, наприклад, High Grow, то щось схоже до нього. Але High Grow темніша може бути, а ця дещо світліша. Але цікавий червоний, як на мене, досить цікава червона барва. Masora, мене питали, скільки тримає. Тиждень тримає. Ось навіть в засуху, в спеку, хоча полито було. Ось перша квітка, оце вчора вона ще була, а сьогодні вже облетіла. Ну, тиждень, тиждень вона сміливо. Шість днів, сім днів вона на кущеві сміливо. Ці ще вітер щодня шалений, дощ не дощ, але вітер є. Теліпає дуже сильно, дуже міцно, але ось тримається гарно. І це перший рік. І не те, що перший рік, це перше квітування, взагалі перша хвиля, перші квіти. Тому це ще обнадіює і дає шанс на те, що ще краще буде триматись, бо кущ зміцниться. Ось погода може покращитися на наступні роки, буде е, більше зволожено навесні. Ось така краса Masora чудесна. Ще покажу кілька новинок. Е, це новинка в нас Sandra Renaissance. А ну зараз Sandra Renaissance, саме так. Е, хто має, наприклад, Шарль де Голль? Я спочатку думала, що це вона. Дуже схожа барва і дещо схожа форма квітка. Але ні, це не вона точно, це в сорт, бо Шарль де Голль наскільки запашна, що її не переплутаєш ні з ким. Сандра вона пахне, але далеко не так насичено. Але ось по формі квітки щось є, по барві щось є. Ось дуже цікава барва. Я взагалі в пошуках гарних, ідеальних, ну ідеальних що? Стійких, довготривалих, не тих, що піддаються дуже сильно підвищеній вологості, троянд, сортів троянд, саме в такій бусково-лавандово-світлофіолетовій барві. І ось буде в мене ще Сандра, поспостерігаю за нею. Мабуть, таки мені пора садити Love Song, я думаю, що, і що ще не знаю. Гарна квітка, велика. Вона, зовнішні пелюстки в неї, як видно, дещо темніші, особливо зворот, а ближче до центру стають світліші. І от коли вона, наприклад, тільки розкривається темніше, а потім в сонячні дні вона, ну, чи там в сонячну днину вона дещо світліша є, а при вечірню годину вона темніша. Ну, це для багатьох сортів властиво. Квітка не мала, бачите, теж фактично долоня. Вона, мабуть, ще розкриється. Це перша квітка.
День вже третій, десь вона розкривається поволі. Нема такого, що вона ось отак, і потім вже зразу відкрилась. Ні. Навіть оця квітка, який вже третій день, і то вона ще не розкрилась повністю. А може вона так і буде, подивимося, поспостерігаємося. А поспостерігаємо, дуже гарна і цікава. Тут в мене мала бути, та є Джульєт, зрізочна від Давіда Остина, оця весільна серія. Її дещо підпсули першу квітку жуки чи попелиця, друга обіцяє бути гарною. Ну, я вже оброблю, все, в мене вже все закуплено, я вже оброблю від попелиці, бо то я знаю, що не подобається багатьом, що в мене багато попелиці у відео. Beatrice – це моє чергове відкриття. Минулий сезон я тішилась, але більше відкриття для мене було, коли я її побачила в іншої пані неподалік. А цьогоріч я вже бачу в себе неймовірно. От, от що, що, і, чи яку, яку, а цю я точно дуже рада, що посадила і дуже спокійно можу радити. Чим? Чому? Тому що вона, по-перше, нарощує гарний кущ. Навіть вже на другий сезон видно гарний кущ. Потужний, високий, густенький. По-друге, в неї дуже гарні пуп'янки і дуже поступове відкриття. А якщо повільне відкриття, значить найімовірніше, вона буде досить довгенько тримати квіти. Квіти гарні, тугі, ось оце відкривається, ну, день, десь днів два-три, воно так поволі, поволі відгортається. Дуже гарної барви. Барва зовнішніх пелюсток, оцей обідок, оця тарілочка, вона цитриново, світленько, така цитриново-масляниста. А середина, як ви бачите, насичено жовта. І це, і, і цей перехід, він такий якийсь, ну він різкий, але він такий дуже гармонійно різкий, дуже гарно це помітно. А якщо ще обробити, а не так, як я, щоб все було гарно, то це ще неймовірніше вона буде виглядати. Потім вона ось отаку форму більше відкривається. І теж є в будь-якому стані чи на будь-якому етапі вона мені подобається. І вона ще й пахне дуже насичено, дуже відчутно вона пахне. Дуже прекрасний сорт. Дуже я рада, що він в мене є. Прекрасно. Не знаю, що б до нього посадити, яку саме остинку, щоб вона була по висоті, десь плюс-мінус така, і ось чим скомбінувати. Цікаво, з чим вас. В мене тут ідеально би вписалась Міранда, але я її посадила, але десь трішки далі, не тут. Тут же не мала де втикнути, хоча, можливо, треба було, ну, зараз там. Ну, зараз, зараз скажу, <laughs> куди можна було, але щось я не подумала тоді. Чому? Бо Міранда, вона ніжно-рожева, і вона би гарно поєдналась, мабуть, з Beatrice. От не знаю, цікаво, у кого є обидва сорти, як вони по висоті куща. Бо в мене фактично Міранда буде на рік пізніше посаджена, тому я, може, не скажу цього. Буду дякувати вам. Ще одна новинка – Cubana. Це мені пані Таня Циган теж її дуже радила, що вона така надійна, рясна, тривалого квітування. І ви знаєте, чудово, дуже гарна порада. Вона пахне, от в неї такий ніжний, тонкий трояндовий аромат.
Взагалі, тут підходжу я до цього куту, тут все запашне, маю, багато які мають шлейф, і оця Cubana, вона теж вона має ніжний, ніжний. Я не знаю, чи це саме її шлейф я відчуваю, але якщо її нюхати, то дуже чути гарно пахощі. Такі ніжні трояндові, гарні пахощі, чудесно. Перший день відкриття, я думаю, найімовірніше, квітка не триматиметься довго, тому я й вирішила піти, відзняти, бо все ж таки досить спекотно і вітряно, і хто його зна, може завтра обтруси і все, я пропустила цей момент. Тому думаю, ну вітер вітром, всі ми знаємо, що таке вітер. Ось ніжний, дуже ніжний, гарний колір. До речі, якщо хтось має лоліту, дещо схожа. От по комбінації барв, поєднання барв і відтінків барви, дещо вона схожа на неї. І ще, який то сорт, не згадаю, який то ще сорт мені дуже схожий барвою. Ну, дуже гарна, дуже гарна. І ще, враховуючи, яка в неї характеристика від пані Тані. Пані Таня точно знає, в неї ж господарство, спостережень багато років. То вона точно знає від А до Я багато сортів троянд, як вони поводяться. Гарна, на сонці, в затінку прекрасна. І розквітнула Falstaff. Зараз обійду її. Ох, не хочу так сказати, щоб вітер сильно мені дув. Falstaff, чудесна, неймовірна. Перші дві квітки буде ще більше, але не так аж надто. Більше не надто густий кущ. От на Вільям Шекспір вона мені більше наростила, ніж ця краса. Ось, хоча цю посадила я раніше на це місце, а Шекспір пересаджена пізніше від неї на рік, але нічого. І квітка, ну, до речі, то, коли вона, може вона на якому етапі і схожа до Шекспіра, треба зрізати Шекспір, піднести сюди, бо я бачила, що питають, чим відрізняється. Ну, мені форма зараз інша зовсім, ніж Шекспіра. Вона має так більше закручену таку квітку, тобто більше такий ось куляста така форма, по, кру-, по колу йдуть пелюстки, і потім так, оце центр, він на четвертинки, чи там на, та, на четвертинки він так ніби поділений. Ну, відрізняється. А в Шекспіра вона більш пласка така, вона більш відкрита. Та і барва, я думаю, відрізняється все-таки. Ну, от зараз вона там перший день відкриття, сьогодні лише відкрилась, вчора вона була ще на пів відкритті. Ну, може, на якомусь етапі щось схоже є. І от сонце, мабуть, світить на неї. Не знаю, чи камера передає так, як бачу цю барву я. Ну, дуже гарна барва, дуже гарна квітка. Вона може страждати від затяжної вологості, хоча то цьогоріч нам поки що це не загрожує, наскільки я бачу по прогнозу. Ну, кущ дещо ріденький, ріденький. Не сильно він загущується. Шекспір набагато більш загущується. Він не видає мені такі пагони, ось ця краса виростила метр п'ятдесят, навіть більше. І що з того? Там куча сліпих бічних, на жаль. Всі бічні попробуджували, всі сліпі, хто його зна, чого так. Ось така. Дуже запашна, надзвичайно насичена запашна, дуже-дуже гарна. Ось так. Ось так пробіглася, показала кілька сортів. Дуже надіюсь, що ви не сильно, <laughs> якби, Будете мене сварити за те, що вітрило, шуміло, <laughs> фонило. Тому так, дякую вам за увагу. Пишіть, які сорти з названих маєте ви, що у вас було таке, от хто там, наприклад, може теж запитував якусь пораду в когось з трояндарів, і йому порадили такий дуже стійкий, витривалий сорт. Я собі вже декілька теж з коментарів виписала сортів, таких цікавих і стійких. Дуже гарно буде доповнювати саме такими безпроблемними сортами і тривалого квітування, доповнювати свою колекцію. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!